Друзі, вітаю вас! Мене звати Світлана Гривківська і нарешті це відео буде присвячено моєму улюбленому Києві. Можна сказати, що я буду в пошуках різдвяного настрою, святкового настрою, тому поїхали зі мною!
І перша наша зупинка – це нова кав'ярня «Різні» на провулку Чехова. Кав'ярня «Різні» – дуже затишне місце. Тут готують каву, чай, матчу та продають багато різного цікавого посуду, виготовленого зі скла. Тут також є свічки та інший, як ви бачите, вже новорічний декор. В кав'ярні «Різні» працює дуже оригінальний маркетолог-далматинець, але сьогодні його на зміні не було.
Я вирішила, що хочу а, в тиші почитати. Зараз читаю цю книгу, безмежно подобається. Це збірка творів відомих українських авторок, наприклад, Олена Пчілка, Марко Вовчок, звичайно, Софія Яблонська. До речі, Софія Яблонська була першою тревел-блогеркою, першою жінкою, яка зробила кругосвітню подорож і, як ви розумієте, Софія Яблонська була українкою. Так що я рекомендую цю книгу «Шалені авторки». Я думаю, що зараз поїду на Житній, хочу пошукати різдвяний декор, вірніше, хочу купити новорічні гілочки, якщо є щось таке зелененьке, можливо, якісь новорічні квіти. Я дуже люблю такі червоні ягідки. А взагалі сьогодні дев'ятнадцяте листопада, майже через місяць без декількох днів Різдво, і просто в місті майже немає декору різдвяного, ніхто нічого ще не продає так глобально. Мені цього дуже не вистачає, адже зараз такий період осінній, коли вже фарби природи зникли, листочки опали, природа впала в сплячку, вона вже відпочиває, і дуже потрібен, потрібно це натхнення, натхнення вогників, натхнення декору, прикрас, ялинок. Тому і знімаю це відео в пошуках свого різдвяного настрою і, сподіваюсь, створю його вам. Так що все, що знайду, все покажу.
На Житньому нічого абсолютно новорічного чи різдвяного не було, тому я пішла вже по перевіреній класиці та приїхала в Цум. Як мінімум, тут багато взуття та одягу в святковому стилі. Я обожнюю, коли блищить, багато камінчиків, паєток і коли тебе реально видно здалеку. Ви знаєте, як я люблю красиве взуття.
Але, окрім красивого взуття, ЦУМ один із перших, хто почав себе декорувати та створювати новорічно-різдвяний настрій. Тому, якщо ви шукаєте щось в цьому стилі, заходьте сюди. Я пройшлась по всім поверхам, зайшла на поверх українських дизайнерів, потім пішла на поверх подарунків, декору, і тут знайшла дуже класну книгарню, я б сказала навіть книжковий корнер, де продаються неймовірно красиві та цікаві фоліанти, книги, книги по мистецтву, подорожі, фотографії. Слухайте, неймовірно цікаво для тих, хто колекціонує книги, збирає їх, вибирає книги як подарунок. Я тут просто залишилась на декілька, я б сказала, годин, тому що передивитись це все суцільна насолода, знаєте, майже як потрапити в якусь галерею. Якщо є книги, я завжди знайду, що з ними робити. Я сподіваюся, ви також.
В Мілані колись я побачила ось цю книгу. Да, саме в Мілані про Рим. Я її побачила, і я просто закохалась в неї безмежно. І я тягла цю книгу додому. Обожнюю її, це просто один із моїх маст взагалі з подорожі привозити книги.
А ми з вами далі йдемо гуляти по відділу декору в ЦУМі, роздивлятися, що тут є, і шукати новорічно-різдвяний настрій.
Цей випуск можна сміливо називати «Шукали різдвяний декор, а знайшли подарунки», тому що є що завгодно, окрім різдвяного декору.
Та в якийсь момент нарешті ми дійшли до того місця, де просто вибухнуло новорічне та різдвяне свято. Вже на п'ятому поверсі в ЦУМі продаються іграшки, ялинки, декор, все, що можна і все, чим можна прикрасити свій новорічний дім, офіс тощо. Тому, якщо ви в пошуку, загляніть сюди за атмосферою, надихнутись або щось прикупити. Тут є непогані варіанти.
Вітаю вас з першим снігом у нашому місті. Перший сніг випав, а новорічних декорацій майже ніде немає. Ми з вами такі, знаєте, як ревізори новорічного і різдвяного свята. Ну, хочу вам сказати, що я вже запитала у багатьох закладів, коли ви будете декоруватись, і майже всі сказали, що першого або другого грудня. Тому цей влог в пошуках Різдва, різдвяного настрою, я сподіваюся, ні, він, звичайно, вийде, і ви його вже дивитесь, але я сподіваюся, що я його наповню різдвяними, різдвяними декораціями. Як мінімум, першим снігом я його точно наповню. Як же я люблю цю зиму. Я так довго шукала різдвяний настрій у Києві, що нарешті його знайшла. Сьогодні в Музеї історії Києва відкривається виставка, присвячена святкуванню Різдву та Новому року у Києві, у Старому Києві. Це ретроспектива останніх ста років. Як святкували, що робили, що одягали, як сервірували та як декорували свої столи, помешкання, оселі. Тому дуже рекомендую вам відвідати цю виставку. Прийшла додому з неймовірного джаз-вечора, і мені вже треба збирати чемодан, бо завтра маю їхати до Львова. Це хотілося залишитись на тому концерті якомога надовше, тому що магія живої музики, магія джазу, який виконується вживу, це було просто неймовірно. Наступний концерт пройде тринадцятого грудня, тому якщо у вас є така можливість, я дуже рекомендую, сходіть на джазові вечори з Олексієм Коганом.
Друзі, ну що, ми з вами їдемо до Львова. Знаєте, за короткий термін я вдруге на потязі, чи втретє, втретє. І мені це вже починає подобатися. Скоро стану амбасадором потягів. Ми з Анютою ще будемо тестити. Що ми будемо тестити? ес ве, ес ве. Сподіваюсь, теж вам покажу.
Ну, а що вам сказати про Львів? Буквально з перших хвилин, як тільки ми приїхали, зразу звідусіль видно різдвяний настрій. Вже почали крамнички, магазинчики, кафешки прикрашати свої вітрини як з надвору, так і зсередини різдвяним декором та створювати всім оточуючим особливі емоції. Але так як я приїхала у Львів не тільки за різдвяним настроєм, а ще й за тим, щоб відвідати всі абсолютно найновіші локації, то, звичайно, першим ділом ми поїхали в Jam Factory. Це ревіталізований простір, екс-фабрика повидла, на якій тепер знаходиться центр сучасного мистецтва. Тут також є кафе та бар. Дуже вам рекомендую для відвідин. Ну, а після арт-центру, звичайно, захотілося ще вражень та а, насолодитись прекрасним Львовом. Тому ми пішли гуляти по моїм улюбленим вулицям. Це Чупринки, Коновальця, Бандери. Дуже їх люблю, а особливо на Чупринки знаходиться багато старовинних австрійських віл. Якщо вам подобається сецесійна архітектура, ці вулички вам також будуть дуже милі.
А я собі не уявляю відвідини Львова без того, щоб я не сходила в зелену канапу. Це також галерея сучасного мистецтва. Також в зеленій канапі працює мистецька крамничка, де можна придбати різні твори мистецтва.
Тобто сама робота як робиться?
Угу.
Береться металева пластина, на ній е, вицарапується рисунок, покривається фарбою, і тоді під пресом цю пластину відбивають на папері. Але так як це є кольоровий офорт, а не чорно-білий, то таких пластин є три.
Угу.
І кожна з них фарбується в інший колір.
Вау.
Тому воно все утворює такий цікавий градієнт. Це дуже складна техніка, і вона дуже високо цінується в світі.
А я заставляю Анюту мерзнути, щоб зняти цю частинку відео. Ми зараз йдемо в нове, в нове місце, вінтаж, вініл і вино і квіти, так що ходімо.
Це нове кафе, чи правильніше назвати кафе-магазин. Він-Він знаходиться на вулиці Вірменській. І тут під одним дахом поєдналися цікаві формати. Винний бар, кафе з сніданками, ресторан з обідами, вечерями, вінтажний магазин, квіткова поличка та, можна сказати, що місце особливих вражень. Тут в концепції цього закладу, що ви приходите сюди, щоб, наприклад, придбати подарунок плюс букет плюс вино, якщо ви йдете кудись в гості. І я вважаю, що це ідеально, коли на одній локації можна вирішити всі свої питання.
Сьогодні у Львові така погода, ніби прийшла весна. Не знаю, як вам розповідати про різдвяний настрій, адже тут все пахне весною.
Якщо ви у Львів приїхали як турист, або можете собі дозволити тут побути трішки туристом, то я рекомендую вам піти в світ кави і просто спостерігати життя львів'ян. Мені здається, це особливий вид мистецтва. А я вам точно рекомендую сходити в світ кави на ринку, тому що тут є найсмачніший різдвяний кекс.
Мені дуже подобається, як зараз у Львові переосмислюють культурні питання. Я довго в інстаграмі спостерігала за відкриттям мистецької бібліотеки. І нарешті я потрапила після відкриття в це місце. Це, звичайно, перш за все класична бібліотека. Вона заново створена в старій австрійській квартирі. До речі, на другому поверсі над бібліотекою розташована відома у Львові, та й не тільки у Львові, у всій Україні, галерея сучасного мистецтва «Я галерея».
Вважаю, що Львів мені надзвичайно личить. Я прям тут, якщо так можна сказати, розквітаю, почуваю себе чарівно. Прийшла в ресторан «Панорама». Цей ресторан знаходиться в готелі «Панорама» на сьомому поверсі. І тут відкривається чарівний вид на оперу. Покажу вам зараз.
Що ще я не уявляю, щоб я не зробила у Львові, то це не прийшла в кондитерську аптеку Іонових під Золотою зіркою. Особливо, якщо ми говоримо про різдвяний час. Подивіться на це. Ну тут все створено для того, щоб надихатись. Також розкажу вам про найновіший ресторан у Львові. Він називається «Бернардин» та відкритий напроти собору бернардинців. Автентичний, наповнений великою кількістю картин. До речі, як тут розповіли нам, вони з колекції власника. Дуже смачно, затишно. Однозначно рекомендую відвідати. Як мені здається, це ресторан в класичному львівському стилі. Ну що, а тепер ходімте в Палац Потоцьких. На першому поверсі в Палаці Потоцьких відбувається виставка Яцека Мальчевського. Зразу скажу, що палац працює лише на вихідних, суботу, неділю та відкривається об одинадцятій. Тому зафіксуйте собі і не приходьте в будні дні, як це зробили ми попередньо, але у нас був час виправитись та прийти сюди саме на вихідні. Отримаєте неймовірне задоволення. Адже що може бути прекрасніше, ніж спостерігати та милуватись класичним живописом в класичних інтер'єрах старовинного палацу.
Палац Потоцьких однозначно рекомендую вам відвідати. До кінця нового року, до, так, так, до кінця року тут буде Марія Приймаченко. На другому поверсі палацу розміщена виставка Марії Приймаченко. І, до речі, коли ми прийшли її подивитись, то чудові пані, які працюють в музеї, обговорювали рецепт львівського пляцку. І це так було автентично, ніби додатковий мистецький перформанс. Це вже давно не секрет, що я полюбила театри у Львові. І кожну свою подорож я планую під якусь виставу. Тому цього разу цю свою поїздку до Львова я завершила саме в Львівській опері. Та слухали ми «Псальми війни». Це музично-театральне дійство на музику Станковича. Неймовірно сильна історія, неймовірно наповнена українством, нашим сьогоденням. Я рекомендую всім це подивитись. І, звичайно, я рекомендую Львівський оперний театр для відвідування та натхнення.
Светик, у мене тут шоколадна дегустація, ти присоединяйся.
А коньяк твій?
Це твій.
Мій?
В начале нашего путешествия Светик каже: "Анюта, проконтролируй, щоб я випила еспресо з коньячком". Я контролирую. Я чай п'ю. Светик коньяк. Ви не повірите, але це правда.
Светик, ти ксероподкаш.